Пекар Андрій Рубльов замішує тісто. Говорить, бере таку кількість продуктів, аби за один заміс вийшло шістсот булок.
Значит, двадцать два килограмма муки идет на шестьсот булок.
двадцять два кілограма борошна йде на шістсот булок, цукру – кіло шістсот п'ятдесят, дріжджів – кіло сто, солі двісті сімдесят грам і води – вісім кілограмів.
З'єднують інгредієнти у спеціальному тістомісі. Процес триває п'ятнадцять хвилин. Доки чекаємо, чоловік розповідає, вчився на пекаря і кондитера. Нещодавно опанував професію шоколатьє та відкрив магазин із продажу цукерок ручної роботи у Відні. Рік тому повернувся у рідні Черкаси. Щойно почалася війна, на волонтерських засадах зголосився допомагати своїй знайомій, власниці пекарні Тетяні.
Татьяна — это мой друг, она всегда занималась.
Тетяна – мій друг, вона завжди займалася волонтерством, допомагала людям. Я теж вирішив співпрацювати, на її прохання приїхав один раз допомогти, другий, третій. І ось так воно затягнуло. Наразі я тут кожен день.
Працюють, говорить, переважно з вечора і до ранку.
Сейчас очень много нуждающихся.
Зараз багато тих, хто потребує допомоги. Потрібно дуже багато продуктів – хліба, булок. Тому ми працюємо до незмоги, по дванадцять-тринадцять годин вночі. І цього мало, потрібно все більше і більше. Просто їдемо по домівках, коли вже зовсім немає сил.
Другою домівкою називає тепер пекарню двадцятирічний кухар Богдан Олексів. Каже, за станом здоров'я його не допустили боронити державу, тож вирішив волонтером воювати в тилу.
Ми тут, в принципі, і живемо. По ночам, по змінам спимо та й готуємо булки. Це єдине, чим я зараз можу допомогти. В армію мене не візьмуть, але я булками стріляти можу.
Аби випекти шість сотень кунцівських булок, потрібно три години, говорить чоловік. Усього за одну зміну випікають п'ять тисяч. На це витрачають щоразу вісім мішків борошна по п'ятдесят кілограмів кожен. Тому потреба саме у цьому продукті є як ніколи, говорить власниця закладу Тетяна Федоренко.
Зрозуміло, що ми постійно печемо цілодобово, то запаси борошна стають менше і менше. От, ну, але ми сподіваємося, що люди все одно ж будуть входити в, як в наше положення, розуміють, що ми ж печемо для армії і без борошна воно зупиниться, без олії воно зупиниться.
Наразі пані Тетяна працює разом із трьома пекарями. Тепер, каже, готують не лише для військових та тероборони, а й для внутрішньо переміщених осіб. Тому, говорить, не відмовляться від додаткових пар рук чи охочих допомогти продуктами. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.